Вітаю вас, семикласники! У цьому відео ми з вами дізнаємося, які прямі називаються паралельними, вивчимо властивості паралельних прямих, а також дізнаємося ознаки, за якими ми впізнаємо, чи прямі у нас перед нами паралельні, чи все-таки ні. Перед тим, як ми будемо переходити до вивчення нової теми, давайте ми з вами пригадаємо, що ми вивчили раніше. Про дві прямі на площині, яке в них може бути розміщення. Наприклад, перше розміщення, яке б я вам хотіла нагадати, ми його не розглядали, але все одно я хотіла б на нього звернути увагу, тому що дві прямі на площині вони можуть мати розміщення, розміщатися одна відносно одної можуть трьома способами. Перший спосіб – це співпадати, коли одна пряма співпадає, всі точки прямої одної співпадають з іншою прямою. Бачите, такий випадок не розглядається в геометрії, тому що геометрам він не цікавий, тому що це в нас, по суті, виходить, що перед нами лише одна пряма. Ось. Але все-таки ви все одно маєте знати, що у нас дві прямі можуть співпадати, далі можуть не співпадати, а можуть перетинатися. І ви вже знаєте, що якщо прямі перетинаються, то вони мають спільну точку і до того ж лише одну. Вони мають кути, які утворюються при перетині двох прямих. І коли нас запитують, а який же кут між двома прямими, які перетнулися, то, щоб відповісти на це запитання, ми маємо вибрати той кут, який меншої градусної міри, той, який гострий. Але буває так, що у нас немає гострого кута, а є кут 90 градусів. Вони всі будуть тоді рівні і вони всі будуть 90 градусів. То тоді кажуть, що такі прямі у нас перпендикулярні. Але все одно це будуть ті прямі, які перетинаються і мають спільну точку. Отже, ви знаєте, що прямі можуть співпадати, тоді у них спільні точки всі. Всі точки однієї прямої співпадають з усіма точками іншої прямої. І можуть перетинатись, тоді вони мають одну спільну точку. А бувають ще такі випадки, коли наші прямі не мають спільних точок. Тоді вони не перетинаються. І вже такі прямі ми сьогодні з вами будемо розглядати, чим вони цікаві і що ми про них знаємо і можемо використовувати під час розв'язування задач. Отже, Дві прямі, якщо не перетинаються, то вони називаються паралельними. Такі прямі спільних точок не мають. І позначається паралельність двома такими лініями вертикальними. Ось, і означає А паралельно до Б. Або можна було записати Б паралельно до А. Зверніть увагу, що може бути таке зображення і таке завдання у вас. Ось відомо дві прямі вам дано, і запитання, чи перетинаються таких дві прямі. Нехай це буде уже С і Д. То коли ми бачимо таке зображення, то не поспішайте говорити, що вони не перетинаються, тому що на малюнку вони не перетинаються. Тому що насправді ви пам'ятаєте, що прямі нескінченні, і якщо уявити, що вони у нас будуть продовжуватись, то я думаю, що зрозуміло стане, що десь там все-таки вони перетнуться. А якщо ви подивитесь на прямі А та Б, то вони у нас як завгодно довго ми будемо їх продовжувати, вони все одно спільних точок мати не будуть, вони не перетнуться. Так як у нас у потягів рейси, вони паралельні, тому що якби вони десь перетнулися, то наш потяг не зміг би рухатись. Так, давайте ми поговоримо вже про відрізки, які будуть паралельними, які називаються. Отже, два відрізки називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. І вони також спільних точок мати не будуть. Але дивіться, коли відрізки не мають спільних точок, вони можуть просто не перетинатися. Так, ось так. Відрізки у нас мають початок і кінець. Ось, і вони також не будуть мати спільних точок, але при цьому вони паралельними не будуть. Тому два відрізки паралельні лише в тому випадку, коли вони лежать на паралельних прямих. Тому що якщо ми продовжимо відрізки в випадку, який я зобразила, ми побачимо, що ті прямі, на яких лежать ці відрізки, вони перетнуться, вони не паралельні, тому і ці відрізки не паралельні. Записують так само, як і в прямих, відрізок АБ паралельний відрізку СД. На попередніх заняттях ви вивчили значок перпендикулярності, він ось такий. А значок паралельності, запам'ятайте собі, він ось такий, тому що його зустрічають, його постійно використовують в геометрії. Аналогічно говорять про паралельність двох променів. Два промені називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Промінь та відрізок називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. Відрізок та пряма називають паралельними, якщо відрізок лежить на прямій, яка паралельна до даної прямої. І так далі. Я думаю, що тут зрозуміло.
Ознака, за якою впізнають паралельні прямі. Якщо нам відомо, що дві прямі, вони перпендикулярні до однієї і тієї ж прямої, то тоді ми точно можемо сказати, що такі дві прямі будуть паралельні між собою. Отже, дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, паралельні між собою. Давайте ми подивимося, чому це так. Тут доводити потрібно від супротивного. Доводити від супротивного означає припустити протилежне твердження і показати, що воно виявилось хибним. Що це означає? Дивіться, нас означення каже, що дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, паралельні. Давайте ми припустимо, що в нас дві прямі перпендикулярні до третьої прямої, але вони не паралельні. Тоді, якщо прямі не паралельні, то вони перетинаються. А якщо вони перетинаються, то десь вони будуть мати точку перетину. Десь там буде точка у них перетину. І тоді що ми будемо мати? Є у нас точка десь. І з цієї точки провели один перпендикуляр, одну пряму, яка перпендикулярна до даної прямої, і провели ще другу пряму, яка перпендикулярна до даної прямої. Але це неможливо, тому що ми з вами вивчили вже, що з точки, яка не лежить на прямій, можна провести пряму перпендикулярну до даної і до того ж тільки одну. А по нашому припущенню, у нас з точки ми провели аж дві перпендикулярних прямих. Тому наше припущення невірне, а ми припускали, що прямі не паралельні. Тому ми маємо, що все-таки дві прямі, які перпендикулярні до третьої прямої, між собою паралельні. Вони не можуть мати спільну точку, тобто не можуть перетинатися. Якщо вони не можуть перетинатися, не перетинаються, то вони паралельні. Ось так. Наслідок. Через точку, яка не належить прямій, можна провести пряму паралельно до даної прямої. Давайте ми поміркуємо, як ми це можемо зробити. Це щось схоже буде на те, про що ми тільки що говорили. Ось дивіться. Якщо у нас є точка, яка не лежить на прямій, ми можемо через цю точку провести пряму, яка перпендикулярна до даної прямої. Ми про це вже дізналися, коли вивчали перпендикулярні прямі. І ми можемо це зробити єдиним чином. Далі, через точку А, яка лежить на прямій, давайте я назву, щоб ви бачили, про що я говорю. Ось у мене нехай буде пряма Б. Через точку А, яка лежить на прямій Б, ми можемо провести пряму, яка перпендикулярна до прямої Б.
І ми можемо це зробити єдиним чином, тобто через точку, яка лежить на прямій, можна провести пряму перпендикулярну до даної прямої і до того ж лише одну. Тепер ми отримали, нехай це буде пряма С, тепер ми отримали таке зображення. Є у нас пряма Б і пряма А перпендикулярна до прямої Б, і пряма С перпендикулярна до прямої Б. Отже, ми маємо дві прямі, які перпендикулярні до однієї тієї самої прямої. А ми знаємо за ознакою, що якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, то вони між собою паралельні. От ми довели з вами цей наслідок. Отже, через точку, яка не лежить на прямій, можна провести пряму паралельну до даної прямої, і до того ж лише, чи до того ж лише одну, чи не одну, ми з вами зараз побачимо на наступному слайді. Отже, основна властивість паралельних прямих або аксіома паралельності прямих. Через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести лише одну пряму, яка паралельна даній. Проходить тільки одна пряма, яка паралельна даній. Давайте ми її зобразимо. Я вже не буду через перпендикулярність, просто я її проведу. Отже, якщо є пряма і точка, яка не лежить на прямій, то через цю точку проходить лише одна пряма, паралельна даній прямій. Ось таке твердження. Ви будете використовувати його в задачах, і тоді вам воно буде запам'ятовуватись краще. Ще є така теорема. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. Наприклад, ось нехай у нас є дві прямі А, Б та С, три прямі. І якщо нам відомо, що пряма А паралельна до прямої Б, і пряма, наприклад, С паралельна до прямої Б, то з цього слідує, що пряма А паралельна до прямої С. Тобто дві прямі, якщо вони паралельні до однієї і тієї ж прямої, то вони між собою також паралельні. Доводити ми не будемо цю теорему. Дивимося, яку інформацію ми ще сьогодні з вами вивчимо. Дивіться, при паралельних прямих, тут у мене зображення не паралельні, але важливо, ще є таке поняття, як січна та кути, які утворюються при перетині. Ось якщо у мене, нехай ось у мене є пряма А та пряма Б, і пряма С, яка перетинає пряму А та пряму Б, називається січною. І при перетині двох прямих січною або третьою прямою утворюється аж 8 кутів. І серед цих кутів деякі з них мають окремі назви. Наприклад, кут 1 і кут 3, Називаються внутрішні односторонні, різносторонні. Кут 4 і кут 2 також внутрішні різносторонні. Отже, внутрішніх різносторонніх кутів у нас є дві пари. 1 і 3, 4 і 2. Дивіться, чому внутрішні вони? Тому що є дві прямі, і ці кути у нас вони всередині між прямими. Є кути, які ззовні між прямими, це кути 5, 6, 8, 7. То їх також називають 5 і 7, наприклад, це зовнішні різносторонні, 8 і 6 – це зовнішні різносторонні. Але в нас у цьому відео ми про них не будемо нічого говорити, тому на них не зосереджуємо свою увагу. Є внутрішні односторонні. Це ті, які всередині між прямими і по одну сторону, по один бік від січної. Це кути 2 і 3, і кути 1 і 4. Це в нас внутрішні односторонні. Вони по одну сторону, по один бік від січної. Внутрішні різносторонні по обидва, по різні боки. Але, наприклад, кут 1 і 2 – це внутрішні, але це не різносторонні. Це суміжні кути, ви їх знаєте. А внутрішні різносторонні – це все-таки 1 та 3, 4 і 2. Так, і ще є пара кутів, які називаються відповідні. Це кут 6 і кут 3, кут 5 і кут 4, кут 8, кут 1, кут 7 і кут 2. Відповідні – це, дивіться, вони знаходяться по один бік від січної. І, наприклад, якщо кут 5 знаходиться зверху над однією прямою, то, відповідно, йому також знаходиться зверху над другою прямою, але по один бік від січної. Тому 5, 4 відповідні, 1, 8, 2, 7, 3, 6. Ми з вами і у цьому відео, і в наступному ще про них будемо говорити. Отже, ознака, по якій впізнають, чи прямі паралельні. Якщо відомо, що внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні між собою, то прямі, тоді А та Б, будуть паралельні. Ми доводити цю ознаку не будемо, просто запам'ятайте. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Далі, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січною, дорівнює 180 градусів, то такі прямі паралельні. Тобто, якщо у нас на зображенні три кута, нам за умовою, каже умова, що якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, внутрішні односторонні – це в нас 1 і 2. Тобто, якщо кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів, то прямі паралельні. Давайте ми подивимося доведення цієї теореми. Дивіться, відомо за умовою у нас, що кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів, потрібно довести, що прямі паралельні. Отже, а тут у нас ще є, дивіться, кут 3. А кут 1 і кут 3, вони у нас суміжні. Ми це знаємо. А ми знаємо ще також, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому ми можемо записати, що кут 1 додати кут 3 дорівнює 180 градусів. Це за властивістю, це було у нас за умовою, а це у нас за властивістю суміжних кутів. Тоді з цих двох записів ми бачимо, що кут 1 плюс кут 2 180, кут 1 плюс кут 3 180. Звідси випливає, що у нас кут 2 дорівнює кут 3. Дивіться, я з першого виражу, чому дорівнює кут 2. Це буде 180 градусів відняти кут 1. І з другого виражу, чому дорівнює кут 3. Це 180 градусів відняти кут 1. Якщо у нас праві частини рівності рівні, то це означає, що ліві також рівні. Тобто кут 2 дорівнює кут 3. А кут 2 і кут 3 у нас внутрішні різносторонні. А тільки що перед цим, на попередньому слайді, нам була така ознака, що якщо внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих двох прямих січною рівні, то означає, що прямі самі паралельні. Тобто в нас внутрішні різносторонні кути рівні, отже, прямі паралельні. Тому, якщо ви будете зустрічати, що сума внутрішніх односторонніх кутів буде 180, це буде означати, що також прямі паралельні, тому що щойно ми з вами довели таку ознаку. Давайте подивимось ще одну ознаку, і на цьому наше відео буде завершувати. Отже, якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні між собою, то прямі паралельні. Дивимося на зображення, тут у нас позначені три кути, але якщо кут 1 дорівнює куту 2, це у нас відповідні кути. Якщо вам відомо буде, що ця пара кутів рівні між собою, то це буде означати, що прямі паралельні. Давайте доведемо тут дуже просто. Дивіться, кут 1 і кут 3, вони вертикальні, а отже рівні між собою. Тобто кут 1 дорівнює куту 3 як вертикальні, а кут 1 дорівнює куту 2 за умовою. Якщо кут 1 дорівнює куту 2 і кут 1 дорівнює куту 3, це означає, що кут 2 дорівнює куту 3.
А кут 2 дорівнює куту 3, вони внутрішні різносторонні. А якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Що і потрібно було довести. Отже, <clears throat> якщо вам зустрінеться, що відомо, що в двох прямих, які перетнулись січною, відповідні кути рівні, то це означає, що прямі паралельні. Ми з вами у наступних відео ще будемо говорити про оці пари кутів, які утворилися при перетині двох прямих січною. Але ми вже будемо їх розглядати як властивості паралельних прямих. Тому до зустрічі у наступних відео.